Так, тиск у вас у нормі. Ото ваші аналізи, ті, що ви здавали, так?
Ага.
Зараз ми подивимося. Так, що тут у нас? Аналізи у вас суперові.
Та?
Цукор нормально. Холестерину нема. Більше ніяких таких нічого не виджу.
А, все добре, так? А скажіть мені, доктор, я ще буду жити хоча б, ну, блін, десь з років 40.
Так, все добре є.
А?
40 років, ласточка моя.
Ага.
Ну а ви, щоб прожити так 40 років, ви хоч трошки п'єте щось? Ні?
Ні, доктор, ні.
Кур? Ну, а з дівчатами ходите трохи гуляти?
Та яке гуляти? Доктор, я не маю коли, я дуже зайнята людина, розумієте, городи, курва, все січу, розумієте, обробляю, не маю коли таке.
І ще й таке здоров'я маєте.
Хе, знаєте.
Ну, а хоч з мужиками шурі-мурі, напевно, вас то підтримує.
<laughs> Ні, ні.
І з мужиками ні.
Ні.
То тоді нахер вам жити ще тих 40 років?